Так. Всім дай Боже, з вами Львівський. Сьогодні вам покажу, як швидко залутати собі на початку квест на соски. Ну, я думаю, багато хто знає, але можливо хтось не знає, воно вам допоможе чуть-чуть. Ви появилися в початковій лоці, вбиваєте оцього бомжа. Це Scryde, якщо що, новий lowrate. В початковій лоці у вас буде отакий ішак, ви його заїбашили і зразу камелька летите. Прожали легесенький телепортик. Звісно, у вас на старті такого не буде. Якби було, було би дуже охуєнно, але дуже шкода. Так, куди ми далі йдемо? Полетіли ми в КМЛ. Дивіться, що б ще радив всім. Сервер, точніше сервіси. І отаку штуку. Бамц, на деньок їбанули. І типу тапок в пол. Воно тільки в місті, ви бігаєте максимальною швидкістю вроді. 250 чи скільки? Да, 250. Підбігаєте до цієї мантелепи, квест. Один не береться, один береться. Ви його берете. Цей квест, ну він для всіх на початку робите. А цей, що на соски, треба шостий level. Щоб шостий level апнути швидко, зараз покажу, що треба робити. Взяли ви цей квест, біжите в...
Як так? Хотів, блядь, хуями обкласти, а там була така жіночка, видно, що у віці.
Секунду. Біжимо на склад. Тут є от гномяра. Він не на підвищенні, щоб вам легше було його взяти в таргет. Їбанули. Вертаємося назад. Знов до тої чупакабри треба бігти. Ну, з цим сервісом, ну прям бодро бігає Рагуль. Біжимо сюди. Марцелла нах. Підбігаємо, будочку їбав. Так, квест, вертаємося назад, але це вже, походу, в grocery треба бігти. А ну щас. Поміняйте. Да, тепер вже ви в grocery біжите. Ну, теж з камелькою треба побалакати, вона вам зараз і назад вертається, і вам апається level. Тої курки. Все. Квест, можна сказати, закритий. Вертайтесь назад. До мантілепки.
Без сервісу. Бачите, як тип біжить, чи це човіха і як я. Бамц. П'ятий level, да? Так, мені здається, треба підбігти ще до цього. Бо я вже так не пам'ятаю, давно це все робив. Тепер вертайтесь до Нубі Гейтера, і він зараз має дати вам level. Да, шостий. Коли ви отримали шостий level, ви вже можете бафнутись, получити всякі NG пушки. Вам дають, от як їх взяти. Нажимаєте оце останній цей по списку строчку остатню нажимаєте, получіть оці, вам дають 5 цих типу сертифікатів, ви кожен сертифікат міняєте на пушку, яку вам треба. Для всіх ДД радив би, конечно же ж, лук. Без лука тут, блядь, повна шляпа. Берете лук в руки, вертайтесь до цієї курки, бо вам треба було шостий level. Берете тепер другий квест. Так, получити. Пише 50 когтів треба вибити. Так, біжимо до ТП. Наскільки я пам'ятаю, треба нам буде ТПшитись десь отут знизу. Stronghold 1. Ану. Телепортуватися Stronghold 1. Бамц. У вас зараз тільки 200 сосок. Да, Stronghold 1. І вам треба, от, якщо дивитися на цей, вам треба отуди бігти. ДГК, спину ГК і біжите от сюди. Якщо по карті, отут, в цій лоці будуть бомжі. Хоча по квесту пише, що треба 50 штук, вам треба вбити їх менше. Їх треба вбити тільки одного, щоб у вас получився один ітем. Газуєте сюди. Тут вовк або цей, або гоблін. Їбашим вовка. Ітем получили, кріт йому зразу в будку баух. І так само зразу звідси свалюємо на своє.
Так, улетіли. Біжимо знову до тої курки. Підходимо до неї. Квест. Цей, що в процесі. І обмінять. От перше нажимаєте. Все, получили 6К сосок. Ну і там 51. 51 це не важливо. Закриваєте. І біжимо ще раз до Нубігейтера. Просто на нього тапаєте і получаєте 10 level. Все, квест на 6000 NG сосок окончен. Всім гарного дня.